Так, я готовий.
Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні 11 грудня 2024 року відбувається комісія з питань сільськогосподарського виробництва, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища. Сьогодні присутні три члени комісії, тому комісія є правочинною. Пропоную розпочати. В зв'язку з тим, що відсутній секретар комісії, пропоную обрати секретаря. Моя пропозиція Мельник Любов Мирославівна. Прошу проголосувати.
Когут.
Погрібний за. Любов Мирославівна, прошу зайняти місце. На сесію виноситься 15 питань, які стосуються нашої комісії. Прошу, Віталій Васильович, зайняти місце біля президії, де будете коментувати та доповідати по кожному питанню. І так, хочу нагадати, що у нас голосування поіменне. За кожне голосування піднімаємо руку, озвучуємо, хто голосував. Любов Мирославівна буде вести цей протокол. І так, перше питання про внесення змін та уточнень до рішень попередніх сесій з розгляду земельних питань. Прошу.
Так, шановний головуючий, шановні члени комісії, перше питання стосується внесення змін до попередніх рішень, якими передавалися земельні ділянки громадянам відповідно до декрету Кабінету міністрів, а саме здійснюється виправлення помилок в площі земельних ділянок, адресі земельних ділянок та виправлення правильного написання прізвища по батькові. Тому такі зміни, якщо немає зауважень, прошу підтримати.
Прошу голосувати.
Когут за.
Мельник за.
Погрібний за.
Дякую.
Одноголосно. Пропоную перейти до слідуючого питання. Питання номер 2 про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянам.
Так, дане питання надаємо дозвіл громадянам на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва та сінокосіння і випасання худоби. Відповідно, якщо буде наданий дозвіл, громадяни звертаються до проєктної організації, розробляють документацію і в подальшому таку документацію будемо затверджувати і передавати в оренду громадянам дані земельні ділянки. Тому прошу підтримати, якщо немає зауважень.
Ну, я пропоную ще озвучити сам список громадян, які надано дозвіл на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду.
Так, будь ласка.
Буду називати фамілію, адресу ділянки та орієнтовану площу. Так, тут, в принципі, всі ділянки для городництва.
Так.
Так.
Тому, да. Гой Анастасія, село Жадани, 0,38 гектара. Максимов Максим, тут дві діляночки, село Іллінецьке. Максимов Людмила Леонтівна, три діляночки, 0,25, 0,2, 0,15 гектара. Садлінська Анастасія, 0,6 гектара, також три діляночки, 0,3 Романов Хутір, 0,15 Романов Хутір, село Іллінецьке 0,15. Бондар Олена Володимирівна, село Романов Хутір, також дві діляночки, одна діляночка 0,4 гектара, друга ділянка 0,15. Бондар Василь Олександрович, село Романов Хутір, дві ділянки, 0,4 гектара, 0,15 гектара. Бондар Людмила, також село Романов Хутір, 0,55 гектара. Костів Ольга, в межах міста Іллінці, 0,57 гектара. Янчук в межах міста Іллінці 0,23 гектара. Зам'яткевич, місто Іллінці 0,34 гектара. Шершун, місто Іллінці, дві діляночки, одна діляночка 0,2 гектара, друга ділянка 0,39 гектара. Грабовська Світлана, в межах села Іллінецька 0,1 гектар. Загребельна Юлія, місто Іллінці 0,47 гектара. Загребельна Діана, місто Іллінці 0,6 гектара. Вітковська Віка в межах міста Іллінці 0,6 гектара. Ратушна Яна в межах міста Іллінці, дві діляночки, одна ділянка 0,24 гектара, друга ділянка 0,3 гектара. Замяткевич Ігор, місто Іллінці 0,59 гектара. Скидан, місто Іллінці 0,11 гектара. І Загребельний Володимир, місто Іллінці 0,52 гектара. Пропоную голосувати. Хто за?
Когут за.
Мельник за.
Погрібний за.
Дякую.
Пропоную перейти до слідуючого питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості на умовах власності.
Так, дане питання стосується розроблення документації, яку громадяни розробили на підставі рішень, якими передано земельні ділянки у власність відповідно до декрету Кабінету міністрів та як власники житлових будинків, будівель та споруд. Тобто ми такі документації затверджуємо і передаємо у власність даним громадянам земельні ділянки. Також пропоную зачитати за списком поіменно.
Є такий список. <clears throat> Список громадян, яким затверджено технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Андрієнко, село Борисівка, 0,22 гектара, Стойко, село Хренівка, 0,25 гектара, Ніколаєв, місто Іллінці, 0,1 гектар, Бабій Марія, село Неменка, 0,14 гектара, Посвистак, село Паріївка, 0,25 гектара, Фльора, село Борисівка, 0,25 гектара, Шевчук Людмила, селище Червоне, 0,23 гектара, Свинар Ніна, місто Іллінці, 0,1 гектар, Сенчик, село Сорока, 0,25 гектара, П'ють, село Шевченкове, 0,25 гектара, Кирилюк, село Василівка, 0,25 гектара, Бандура, село Жадани, 0,25 гектара, Тарасенко Юлія, місто Іллінці, 0,1 гектар, Романюк Тамара, село Слобідка, 0,25 гектара, Мичульська, місто Іллінці, 0,1 гектар, Ковальчук Світлана, 0,18 гектара, Павлюк Леся, 0,25 гектара, Волошенюк, 0,25 гектара, Швець, 0,25 гектара. Якщо зауважень і пропозицій немає, прошу голосувати.
Когут за.
Мельник за.
Погрібний за.
Дякую.
Переходимо до слідчого питання про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянам.
Так, громадяни вже розробили проекти. Минулих сесій ми надавали дозвола на розроблення таких проектів. Сьогодні ми їх виносимо на сесію, затверджуємо і передаємо в оренду для городництва та сінокосіння випасання худоби на 7 років. Всім однаково під 6% орендна плата від нормативно-грошової оцінки. Тому прошу підтримати і по списку також перерахувати.
Да, щас, також зараз зачитаємо список. Список громадян, яким передано в оренду земельні ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення. Цепа 0,20 гектарів, село Лиса Гора, 0,02 гектара і 0,13 гектарів також село Лиса Гора. Вергелес Ольга 0,35 гектара, село Жадани, Рябошапко Село Василівка 0,6 гектара, Рябошапко Володимир 0,6 гектара, Рябошапко Ніна також 0,6 гектара, село Василівка, Волошенюк, село Лиса Гора 0,39 гектара, Волошенюк Ірина 0,6 гектара, село Лиса Гора, Романов Володимир 0,1 гектар, село Неменка, Чорнолуцька Наталія Миколаївна 0,22 гектара, село Райки і 0,18 гектара, також село Райки, Шиманський, село Жорнище 0,12 гектара, Анко Юрій 0,22 гектара, село Жорнище, Турчинська Людмила 0,4 гектара, село Якубівка, Ковальчук Наталія 0,3 гектара, село Красненьке і Грищук, село Володимирівка 0,81 гектар. Для сінокосіння та випасання.
Так.
Якщо зауважень пропозицій нема, прошу голосувати. Хто за?
Когут за.
Мельник за.
Погрібний за.
Дякую.
Переходимо до слідчого питання. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у постійне користування для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг. Вінниця облагроліс.
Агроліс, так. Це земельні діляночки, які є самозалісеними. Звернулись до нас з клопотанням Вінниця облагроліс. Ми їм надали дозвіл на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення даних земельних ділянок в постійне користування. Вони такі проекти розробили. Сьогодні звертаються до нас, щоб ми їх затвердили і передали в постійне користування дані земельні ділянки. Іван Валерійович, попрошу по площах зачитати.
Да, я зараз зачитаю. Земельна ділянка площею 0,81 гектар, село Пархомівка. Земельна ділянка 1,25 гектара, село Пархомівка. Земельна ділянка площею 16,9 гектара, також село Пархомівка. Земельна ділянка 2,06 гектара, також село Пархомівка. Земельна ділянка 4,2 гектара, село Пархомівка. Земельна ділянка площею 3,5 гектара, село Красненьке. Земельна ділянка площею 1,4 гектара, село Красненьке. Земельна ділянка площею 0,35 гектара, село Красненьке. Земельна ділянка площею 7,74 гектара, також село Красненьке. 1,31 гектара, село Красненьке. І все.
Так.
Якщо зауважень, заперечень немає, прошу голосувати.
Когут за.
Мельник за.
Погрібний за.
Дякую.
Пропоную перейти до слідчого питання про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності та затвердження технічної рекомендації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності. Прошу доповідати.
Так, затверджуємо розроблені проекти землеустрою та технічну документацію землеустрою та визнаємо дані земельні ділянки комунальною власністю. В подальшому будемо передавати в оренду, продавати, хто як буде звертатися до нас. Тому пропоную підтримати. На даному етапі ми просто затверджуємо документацію і визнаємо право комунальної власності за міською радою. Тому прошу підтримати, якщо немає зауважень, запитань.
Прошу голосувати.
Когут за.
Мельник за.
Погрібний за.
Дякую.
Переходимо до слідчого питання про визнання комунальної власності Іллінецької міської територіальної громади земельних ділянок.
Також визнаємо комунальною власністю земельну ділянку по вулиці Андрія Кобля. Там розташована будівля Чорнолуцького, якщо знаєте. В подальшому будемо передавати йому в оренду. Тому прошу підтримати.
Якщо зауважень, заперечень немає.
Когут за.
Мельник за.
Погрібний за. Переходимо до слідчого питання про розгляд заяви Кравченка ЮА.
Дякую. Кравченко Юрій Анатолійович являється орендарем земельних ділянок площею 11 гектарів, 12 і 5,5 гектара з цільовим призначенням для ведення фермерського господарства. Він офіційно орендує міської ради дані земельні ділянки. На даний час він просить нас надати згоду на передачу в суборенду фермерському господарству «Сімба». Тому, якщо немає запитань, зауважень, прошу підтримати на той самий термін, на тих самих умовах, що не суперечить договору оренди.
Прошу підтримати.
Когут за.
Мельник за.
Погрібний за.
Дякую.
Слідуюче питання про розгляд заяви Дробіт ТМ.
Тетяни Михайлівни. Тетяна Михайлівна також звертається з таким клопотанням, як і Кравченко. Також щодо надання згоди на передачу в суборенду фермерському господарству «Агроленд 15». Земельна ділянка площею 2,5 гектари, цільове призначення для сінокосіння випасання худоби. Строк оренди до 28.06.30 року, так як договір оренди, відповідно на такі самі строки і буде укладатися договір суборенди. Тому прошу підтримати.
Якщо зауважень, заперечень немає, прошу голосувати.
Когут за.
Мельник за.
Погрібний за. Переходимо до слідчого питання про розгляд заяви Пастух ОЮ.
Дякую. Звернувся Пастух Олег Юрійович щодо встановлення строкового земельного сервітуту на земельну діляночку комунальної власності площею 30 квадратних метрів шляхом укладення договору про встановлення строкового земельного сервітуту строком на 5 років просить. Орендна плата 12% від нормативної грошової оцінки, що становить 2357 гривень, перепрошую, в рік.
Прошу підтримати.
Якщо зауважень, заперечень немає.
Когут за.
Мельник за.
Погрібний за. Рішення прийнято.
Дякую.
Слідуюче питання. Прошу розглянути про розгляд заяви Пастух ЛО.
Ліни Олександрівни, ідентична ситуація. Земельна діляночка площею 30 квадратних метрів. Просить передати в користування на умовах строкового земельного сервітуту. Також 5 років, орендна плата 12%, що становить 2357 гривень в рік. Прошу підтримати.
Якщо заперечень немає.
Когут за.
Мельник за.
Погрібний за.
Дякую.
Переходимо до слідчого питання про відмову у наданні дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність.
Так, до нас неодноразово звертаються учасники бойових дій, наші військові, але, на жаль, маємо такі сьогодні умови, що під час дії воєнного стану діє пряма заборона на безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність, також щодо надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою та їх затвердження. Тому, на жаль, мусимо відмовляти, тому що закон забороняє нам сьогодні надавати такі дозвола і передавати земельні ділянки у власність. Прошу підтримати.
Пропоную зачитати, що не потрібно.
Ну, по списку можна зачитати, хто звертався, так.
Да, по списку зачитаємо, на жаль, ну, ми тут безсилі, по суті. Вирішили відмовити Муші Ігорю, місто Іллінці, Антуху Віталію, село Жадани, Дідичу Михайлу, село Райки, Кузьмінському Віктору, місто Іллінці, Бабію Олександру, село Неменка, Салюку Валентину, село Павлівка, Гуменюку Юрію, місто Іллінці, Діденку Олегу, місто Іллінці, Діденку Олегу. Тут така помилка. Два рази, походу, не те саме.
Що-що?
Діденко Олегу Михайловичу.
Два Діденко.
Да, тут трошки.
Ні, це не помилка, це одна діляночка.
А, да, вибачаюсь.
Він звертався для будівництва 10 сотих, і, да, а друга діляночка 2 гектари для ведення особисто селянського, тому там прізвище його двічі зазначено.
Да, Діденко Олегу на 0,01 гектар і... Да, вибачаю. Тому, якщо зауважень, заперечень нема, прошу голосувати.
Когут за.
Погрібний за.
Мельник за.
Переходимо до слідчого питання. Про розгляд заяви Федорчук ОА.
Федорчук Олена Андріївна є власницею будівлі, як ви знаєте, ось тут біля таксистів. В неї в оренді перебувають дві земельних діляночки. Сьогодні вона звертається до нас як власник таких будівель щодо викупу таких земельних ділянок. Відповідно, ми надаємо дозвіл на виготовлення експертної грошової оціночки. Експерт встановить ціну, за якою ми можемо її продати, і в подальшому будемо її продавати у власність дані земельні ділянки. Тому, якщо немає заперечень, закон це дозволяє сьогодні зробити, прошу підтримати.
Когут за.
Мельник за.
Погрібний за. Прошу переходимо до слідчого питання про розгляд заяви Козельчука ДА.
Дякую. Козельчук Денис Анатолійович також звертається з клопотанням щодо надання згоди на передачу в суборенду Мільсдорф у формі товариства з обмеженою відповідальністю земельної ділянки площею 0,3363 га з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення на той самий строк, що зазначено в договорі, тобто до 8 травня 2031 року. Прошу підтримати, якщо немає заперечень, запитань.
Якщо зауважень, заперечень немає, прошу голосувати.
Когут за.
Мельник за.
Погрібний за. Переходимо до останнього питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості ТОВ «Сорочанський Мірошник».
ТОВ «Сорочанський Мірошник» орендує земельну ділянку в Жаданах, там, де їхні будівлі знаходяться, але виявлено сьогодні помилку у відомостях Державного земельного кадастру, тобто земельна ділянка в неправильних межах знаходиться. Відповідно, сьогодні вони прохають нас, щоб ми надали такий дозвіл на розроблення документації щодо встановлення і відновлення меж даної земельної ділянки. Тому прошу підтримати, договір залишається чинним, їм просто треба правильно встановити межі земельної ділянки і посадити її в правильних координатах. Прошу підтримати.
Прошу голосувати.
Когут за.
Мельник за.
Погрібний за.
Дякую. І ще хочу зачитати вам проєкт рішення про затвердження програми здійснення землеустрою на території Іллінецької міської ради на 2025-2027 роки. Що це за програма? Це програма, з метою забезпечення організації та здійснення землеустрою, підвищення ефективності раціонального використання та охорони земель на території Іллінецької міської ради. Відповідно, для того, щоб ми наступних 3 роки мали можливість Фінансувати документацію із землеустрою щодо проєктів відведення, щодо інвентаризації земельних ділянок. Ми плануємо кошти даною програмою. Це не означає, що от сума 2,5 мільйони, що от це нам виділяються такі кошти. Ні. Це програма, якою плануються кошти. Тобто можуть виділити на наступний рік як 200 тисяч, так 100 тисяч. Ми цього знати не можемо, але плануємо, тому що так передбачає законодавство. Зачитаю по програмі, на які роботи ми плануємо кошти. Значить, розроблення проєктів землеустрою щодо встановлення зміни меж населених пунктів планується 450 тисяч, виготовлення нормативної грошової оцінки в населених пунктах 500 тисяч, виготовлення технічної документації з інвентаризації земельних ділянок 850 тисяч, виготовлення експертної грошової оцінки 250 тисяч, розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок 100 тисяч, розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення 100 тисяч та розроблення проєктів відведення земельних ділянок комунальної власності в сумі 300 тисяч. Ось така програма. Це заходи, які ми плануємо здійснювати на протязі 3 років. Тобто нічого такого тут, кошти сьогодні ми не виділяємо, не виділяються, тому прошу підтримати і винести на чергову сесію.
Кого
Якщо немає зауважень, запитань,
Прошу голосувати.
Мельник за.
Погрібний за.
дякую. Дякую за увагу.
На сьогодні всі питання вичерпані. Дякуємо за увагу.
Дякую вам.
Дякую.
Your.